Словами Меган Фокс, одна з їхніх сексуальних ігор вийшла з-під контролю, тому вона вирішила взяти паузу у стосунках з ем джі кей. І ем джі кей потребував швів після трюків із ножем, намагаючись вразити Меган.
Вау!
Це, це була, це була новина.
<clears throat> Да.
І він розповідав це на якомусь навіть ток-шоу. Ага. Після трюків із ножем, який подарував Тревіс Баркер. Ну, звісно, що Blind Item каже про сексуальні ігри, тут просто аля трюки якісь цікава, і, і, як іграшка, але, ну, можливо, реально.
Мгм.
Ну, ножі, знову ножі. Ух.
Да. Ну да, і от перші чутки про те, що вони роз... ну, взя-, беруть паузу, це у нас грудень двадцять першого року. А вже в січ-, а вже в січні двадцять другого року ем джі кей освічується Меган Фокс.
І... О, Боже.
Просто. А, вони оголосили про заручини в Інстаграмі, опублікувавши відео та фото з моменту освідчення під деревом, де вони вперше сиділи разом в липні двадцятого року. Тобто вони прийшли до того самого дерева, де вони вже були колись разом. А в підписі Фокс написала, якимось чином через півтора року, пройшовши разом крізь пекло і сміючись більше, ніж я коли-небудь уявляла, він попросив мене стати його дружиною. І як у кожному нашому житті до цього, як у кожному житті після, я сказала так, а потім ми випили кров одне одного. Ого, і
Мені, ні, стоп, мені потрібно знати кількість крові, яку ви випили.
от вона скаже трошки згодом про кількість крові.
А, а, окей. Да, о, супер, супер.
<laughs> Да. І, і цікавий момент з каблучкою. Я думаю, що багато людей знають про цей прикол, цю каблучку. Дуже прикольно виглядає, смарагд та діамант. І ем джі кей...
Дуже красива каблучка. І вона наче нагадує сердечко.
Да, до речі, точно, сердечко. І ем джі кей поділився відео з обручкою і сказав, що я знаю за традицією одна обручка, але я спроектував, спроектував її як дві. Смарагд, її камінь по гороскопу, та діамант – це його камінь по гороскопу. На двох...
Дуже йому по-, пощ-, пощастило з каменем по гороскопу.
Да. <laughs> Вообще.
Ме-, мій камінь по гороскопу — це аметист. <laughs>
<laughs> Цей, цей янтар.
Клас.
М. І це, е, кільце, ця обручка на двох магнітних кільцях із шипами, які з'єднуються в одне абстрактне серце, що символізує наше кохання.
О,
одинадцяте січня двадцять другого року. Тобто це кільце спроєктоване так, щоб тобі боліло, якщо його знімати. Тобто ці шипи будуть впиватися тобі в палець. А, він також додав, що це чистий колумбійський смарагд, без обробки, його витисали, його витисали у формі сльози прямо з шахти.
дуже гарний. Офігеть.
А, коли це кільцо з'єднане, воно тримається на магніті, а ось ці смужки – це шипи, тож коли вона намагається їх зняти, буде боляче. І він додає, що кохання – це біль.
А коли ти його вдягаєш, також боляче?
Ну, походу, да, ти тільки, знаєш, один раз ти його надів, і все, ти назавжди в ньому.
Кохання — це біль, о Боже.
Кохання – це біль.
І, і, і знаєш, і, по-, коли вийшло
Мгм.